Так, привіт всім глядачам мого каналу. Займаюся зараз головкою, в принципі, фінішна пряма, можна так сказати. Значить, притиркою клапанів. Купив я ось такий карандашик. Не знаю, тут етикетка впала, воно отак воно було. Вон фірма Zolex. Щось отак воно було. Значить, поприрізав. Ось, як бачите, фасочка, да, чуть-чуть сміщена до краю, ну, не критично, в принципі, я думаю, пойдет. Тобто клапана всі покажу вам. Ось новий, як це происходит, може, хтось не знає. Тобі ж беремось цей карандашик і наносимо отак по кругу таку пасточку. Одною рукою неудобно, но я думаю, суть ви уловили. І ось, бачите, вона там абразивна. Це я кривенько, звісно, одною рукою наніс. Вставляємо в отвір. Так я вставлю. І, в принципі, ось нема в мене, на жаль, зажима. Надіваю ось таку резинку, зараз вам одіну, покажу. Значить, ось, виходить, одів резиночку. Чуєте звук, да? Значить, покажу вас з цієї сторони ось. І воно, бачите, пастою. Хтось дрелькою, но да, примітивний спосіб. У мене на такі, на типу Жигульовський ПДМ-8. Є така з ручкою. Тут шарнірчик і зажимається. Ну, на жаль, падає. На жаль, такого в мене на 11 немає, так що таким способом пробував дрелькою, воно не то. Мені дрелькою не подобається. А так от туди-сюди, туди-сюди, пасти ще при цій буквально за час можна цю головочку зробити. Так що зараз, в принципі, попритираю, покажу вам результат. Значить, дивіться, ось попритирав. Ось має ось таку фасочку воно. І там. Це буквально минут 5 роботи. Тепер це все треба хорошо відмити.
І, в принципі, можна собирати. Так що нічого тут такого страшного, сложного немає. Займаємося. Значить, закончив притирку, помив головку після цих паст. Обов'язково хорошо мийте клапана і саму головку, ну, тому що якщо останеться абразив на сідлах, у вас воно швидко він порозбиває. Так що хорошо продувайте, промивайте. Тобто, як бачите, фасочки матові, як я казав, вони вон є. Сальники клапанов у мене виходить ж, там з кимось писав, що направляючі міняв не всі, тому що, ну, ці як нові, то есть зазора нема. Ну, то есть все в допусках, зачем його лишній раз клепати. Так що поміняв 4 штуки виборочно, та ті, які були погані. Значить, сальники ставити не буду, не бачу смисла. От тої літри масла, яку можна там теоретично заміни зекономити, що сюди уйде. Зато буде направляюча мазатися. А це немаловажний плюс для ресурсу клапана і самої направляючої. Так що із заводу їх тут не було, ставити я не бачу особо великого сенсу. Так що оставляємо без сальників. Значить, дивіться, купив я сюди нові пружини, тому що були просаджені. Внутрішні не міняв, нормальні, а наружні вони були просівші. Так що купив всі 8 нових пружин. Зараз це все ще перемию і устанавливаємо. Продовжуємо, далі покажу. Так, хлопці, готова головка, засухарив. Усі клапана, все порядок. Значить, дивіться, так як у мене приспособи для засухарювання, розсухарювання нема. Шукати я її не хочу. Мені тут раз зробити і все. Думав саморобно робити, тоді думаю, блін, время. Коротше, приспособа за 5 минут, яка в мене вийшла. Знайшов ось кусок уголка. Не знаю, там 25 на 25 пропиляв ось цю дирку. Ну, то есть, отако даже не свердлива, щоб заходило у гайку. Воно піддів, покажу вам зараз, може хтось ось так, от таким макаром. Третьої руки це у нас пузо.
Беремо ключ, в моєму случае на 27, вставляємо, весом тіла нажимаємо, а оцією рукою, получається, ну от, можемо туди-сюди погратися. Ну, а другою рукою не телефон зараз, як я держу в руках, а пінцетиком вставляємо. Все. Ось, бачите, дивіться. Я ужав. Ось. Бачите, то есть тілом. А оцією, ось можна, бачите, як рычагом регулювати наклончик. От і все. Ось тілом вижались, отпустили і все. Тобто за 5 минут, як бачите, ось все тобі, все зашплінтовано. Беремо молоточок його. І воно вже прокручується з клапаном з усім. Так що так, за 5 минут можна самому, якщо нема кому допомогти, от, буквально в дві руки і третє пузо, кого вже яке є плече, і самому засухарить. В принципі, це реально. Так що за таку роботу отакий палець вверх і підписуйтесь на канал. Буде далі обов'язково. Значить, поналивав ось бензину везде. І дивимося на потьоки. Як бачите, все хорошо. Так що можна оставлять. Зараз він починає через направляючий вже протікати, так що не будемо довго мучити. Собираємо.